Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Сьогодні ми проводимо особливий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі триста шістдесят сьомого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять мільйонів п'ятсот одна тисяча триста сорок сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! тридцять вісім, сорок п'ять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять дев'ять, двадцять один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі триста п'ятдесятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот сімдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. три, двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять вісім, двадцять вісім. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті вісімдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
три, шістдесят три, тридцять вісім, двадцять вісім, тридцять один, чотирнадцять, двадцять сім, дев'ятнадцять, сімдесят шість, п'ятдесят, два, шістдесят вісім, двадцять, шістдесят чотири, двадцять чотири, п'ятдесят два, тринадцять, тридцять, сімдесят один, шістдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто тридцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. два, п'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, п'ять, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!